Добрий день, шановні глядачі. Ось і прийшов час працювати вже в теплиці. Готуємо грядку для посіву капусти. Зараз я її вже скопав. Будемо скородити. Скопав я грядочку, заскородив. Получилась така рівнесенька, гарнесенька. І ось тепер, що я буду робити далі? Всі, хто займається розсадою, вирощуванням, у кожного є свій секрет. Я сію сімена імпортні, дорогі. Ми не кидаємо їх як попало, а розкладаємо по одному. Тому я беру ось таку кусок труби і ось так її котю по грядочці. Для чого? Для того, щоб притрамбувати і вирівняти почву зверху. Коли ми будемо розкладати насінини, вони будуть лежати всі рівненько, рівненько, не будуть провалюватися глибше, нижче і будуть равномірні тоді сходи. Це зараз ми будемо все робити, і я вам покажу це все далі. Ось така получилася грядка. Не знаю, вам видно чи ні. Сонце світить. Ну, якось так. А отам, де ото під лавочками, де лавки, там я коли вже зараз будемо розкладати насіння, у мене є ось така штучка. І отак от тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, підрівняю швиденько, і буде там теж рівно. Тому що там за стовпами трубою пройти невдобно. Все, зараз будемо сіяти. Якщо у вас сімена дрібненькі, насіннячко поганеньке, і ще у вас поганенький зір, ну, да й не тільки так. Просто рекомендую вам зробити перед посівом ось так. Звичайна крейда, трішки потрусили. І ось так у мисочки, ну, однією рукою мені невдобно. І ось так гарно, гарно, гарно з крейдочкою покатати насіння. Воно стане біленьке, біленьке. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Ось ми зараз воно вже трішки біленьке. І дивіться, як воно буде на землі виглядати.
Бачите, його положив, положив, і ось воно біліє, і видно, як ви сієте. Так можна сіяти і редиску, і всю решту, ну, якщо у вас темне насіння, користуйтеся. Після того, як розложили капусточку, ось дивіться, як вона чудово біліє, нам все дуже гарно видно, як вона лежить. Просто її присипали земелькою, ну, десь пів сантиметра, не більше. Присипали, полили і хай росте. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю!